Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з грамоти. На його початку пропоную пограти у гру. Вам необхідно проговорити слова і відшукати в них букви И, О, У. В яких словах заховалися ці букви? Давайте перевіримо. Тепер відшукайте слова, в яких заховалися букви М, В і Т. Перевірте свої відповіді. Молодці, діти, впорались. Сьогодні, діти, ми вивчимо новий звук і букву. Подивіться на картинки і назвіть слова. Називаємо лак, лось, липа, ліжко. Який звук повторюється? Ви вірно почули. Звук Л. Діти, проговоріть цей звук. Л, Л, Л. Чи можна його проспівати? Звісно, ні, бо він зустрічає перешкоди. Тобто він приголосний і позначається однією рисочкою. Час познайомитись з буквою Л. Взяв хлопчик рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цій летючій букві Л. Ось яка вона велика та мала. Спробуйте її викласти з олівців. А тепер відшукайте поміж інших букв. Чи всі букви Л ви знайшли? Виявляється, малі букви Л утворили велику. Якщо ви її помітили, ви дуже уважні. Тепер пропоную почитати склади з вивченою літерою. Стрілка підкаже, звідки починати. А зелені кола з квіточкою, де зупинитись. Поставили пальчик біля синього кола і розпочинаємо. Читаємо разом. Ли, ла, ло. Зупинились. Продовжуємо. Лу, лі, ли, ла, ло. Зупинились.
Продовжуємо. Лу, лі, ли, ла, ло. Зупинились. Читаємо далі. Лу, лі, ли, ла, ло. Зупинка. Читаємо. Лу, лі, ли, ла, ло. І з цим завданням ви впорались. Які ж ви розумнички! Цю вправу можна читати декілька разів. Тепер останнє завдання. Необхідно дібрати склади до слів, з яких вони розпочинаються. Наприклад, лисиця. Шукаємо в прямокутниках склад ли. Ось він. Решта завдання виконайте самостійно, а відповіді надішліть мені. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!